Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як заробити на чаті GPT. Якщо ви не знали, ChatGPT – це великий мовний модуль, який був створений компанією OpenAI, який може генерувати текст, відповідати на ваші запитання та ще багато іншого. Але найкраще з усього цього те, що ви можете заробити на цьому гроші, використовувавши цей інструмент.
Для того, щоб заробляти на чаті GPT, вам потрібно мати навички роботи з цією мовною моделлю та знати, як виконувати завдання. Наприклад, ви можете допомагати компаніям з автоматизації відповідей на запитання користувачів, писати статті для блогів, створювати контент для соціальних мереж та багато іншого.
Також варто зазначити, що для заробітку на чаті GPT потрібно досить велике знання мови та граматики, тому що якщо ви любите писати та вивчати мову і граматику, то зможете стати професійним в цій галузі. Привіт всім! Сьогодні я хочу вам показати, яким чином можна заробляти на чаті GPT. Це досить нескладна галузь та досить проста, якщо правильно навчитися заробляти на ній. Та звісно, якщо ви вмієте правильно писати. І так, перше, якщо ви хочете заробляти на чаті GPT, то вам потрібно буде спершу створити свій аккаунт. Це досить просто, потрібно всього лиш зареєструватися на сайті OpenAI і створити новий проект. Коли ви створите проект, вам потрібно буде виконувати завдання, і ви можете там вибрати, яке ви завдання хочете виконувати. Я рекомендую почати з простих запитань, такі як там відповіді на запитання, чи ще якісь прості відповіді, на які буде відповісти нескладно. Коли ви вже маєте досвід роботи з ChatGPT, ви можете взяти вже складніші завдання, такі як генерація статей та відповіді на складні завдання. Як бачите, на чаті GPT заробити досить просто, головне тільки бажання. Я сподіваюся, вам сподобалася моя презентація та ви вирішите заробляти на чаті GPT. До зустрічі в наступних відео. Ну що ж, як вам це відео? Пишіть в коментарях. А я зараз вам розкрию реальну тайну, від якої ви зараз просто будете в шоці. Цей сценарій до відео написала повністю програма ChatGPT. І все те, що я розказував в прошлій сцені залу, все, що я розказував в початку відео, це все також написав ChatGPT. До речі, коли він мені писав текст, там були трохи проблеми з його сторони. Він написав спершу пів сценарію, а потім зупинився на самому цікавому моменті. Я йому написав, і це все на 3 хвилини? Він переді мною вибачився і став писати далі. Потім він дописав, я почитав, вроді нормально там все, ну думаю, зараз буду знімати. Написав чату GPT, якщо воно буде погано і людям не зайде, то я пожалуюсь Ілону Маску. Він на це мені написав, що не може мені в цьому допомогти. Коротше, ви поняли. Отож, таке цікаве було відео. Якщо ви дійсно хочете спробувати заробляти на чаті GPT, він якраз відкрився в Україні, там можна зареєструватися по українському номеру телефону. Я реєструвався ще декілька місяців назад на європейському номеру, тому що я зараз живу в Європі. Але тепер він доступний в Україні. Тож реєструйтеся та пробуйте. Також не забувайте, що в моєму телеграм-каналі Думки Івана буде скоро конкурс, тому підписуйтесь, людей там мало, і конкуренція людей буде максимально мала, то у вас будуть всі шанси виграти. Також у мене є другий канал з криптовалютою, де я заробляю на криптовалюті. Якщо і ви хочете зі мною заробляти, то посилання на Viper Crypto буде в описі. Ми там з людьми закриваємо плюсові угоди та заробляємо на цьому. Тож дерзайте, переходьте там, підписуйтесь, посилання в описі. Також, якщо хочете, можете допомогти мені в фінансовому плані, а іменно скинути на банку в Монобанку хоча б 1 гривню. Що таке 1 гривня в нашому світі? Але якщо кожна людина з перегляду цього відео скине хоча б по гривні, то це вже буде така об'ємна сума. Тому що на контент треба гроші. А фінансів у мене поки що Не так і багато. Тому якщо ви хочете підтримати український YouTube, то підписуйтесь на цей канал, тому що своєю підпискою ви підтримуєте український YouTube. Просувайте це відео, мені буде дуже приємно, репостніть його хоч кудись, хоч в свою історію, тому що тільки ви можете просувати це відео. Ну що ж, з вами був Vanik, не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі, посилання буде в описі. До речі, реально, зробіть мені вже в інстаграмі 1000 підписників і в телеграмі 100 підписників на думках Івана. Коротше, підписуйтесь, всім пока!